Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богові! Нехай буде честь і слава Пресвятій Діві Марії, Матері Святого Розарію. Дорогенькі любі, у коханні в Христі, брати і сестри. Різдво Господнє, сьогоднішній день – це народження Ісуса Христа у Віфлеємі, вертепі, коляда, прекрасна атмосфера, нове життя, всі радіють. Але так насправді, подивімося у вертеп, подивімося, куди Ісус Христос прийшов. Ми, люди, що ми Йому приготовили? Він прикрасив для нас цілий весь світ. Згадаймо тільки сотворення світу, першу сторінку Біблії, Святого Писання. Аж шостого дня Бог сотворив людину, а на початку удекорував для нас цілий Всесвіт. Сонце, місяць, зорі, небо, земля, рослини, тварини, риби, птахи, квіти прекрасні. І в кінці сотворив Бог людину, нас. А сьогодні Господь Бог приходить у цей світ і мусить прийти в найбідніше місце. Це місце називається в перекладі Дім хліба, Бетлеєм. Сьогодні хочемо звернути увагу на дітей, на виховання дітей, молоді. Це так важливо. І теж важливо пам'ятати, що доросла людина, котра має вісімдесят, дев'яносто, сто років, вона теж є людиною. Колись я розмовляв з одним міністрантом, вівтарником, який прислуговує на службі Божій, щоб йому пояснити те, що він щось неправильно зробив. І моя матуся каже до мене: сину, пам'ятай, це чиясь дитина, потрібно це з любов'ю зробити, не з криком, лагідно. Пам'ятаймо, що ми люди, що ми діти Божі. Про цю гідність дитини Божої варто нам пам'ятати, тому що тоді не будемо ображати ані інших, ані теж себе. З нашого серця сотворімо прекрасне місце для народження Божого Сина. Свята Мати Тереза з Калькути колись сказала такі слова: кожного разу, коли один одному подаємо долоню, руку, щоби привітатись, це є Різдво, Різдво Боже. Тому витягнімо руку, брат до брата, сестра до сестри, щоби сказати: Христос народився, славімо Його.
Нехай добрий Бог нам в цих відносинах щедро благословить через опіку Матінки Божої. Бог Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богові! Нехай буде слава, честь і поклоніння Пресвятій Діві Марії, непорочній Матері Святого Розарію.